Вітаю, друзі! Сьогодні 18 лютого, з вами Валерій Клочок. Сьогодні завершує роботу щорічна Мюнхенська міжнародна конференція з безпеки, яка проходить у Німеччині. Це дійство відбувається з 63-го року щорічно. Це неформальне зібрання, куди з'їжджаються представники багатьох країн, і вони з'їжджаються туди на запрошення голови Мюнхенської міжнародної безпекової конференції Крістофа Гойсгена. Ви, певне, мало хто його знаєте, ну, за великим рахунком, він не є дуже публічною такою особою, але, власне, Німеччина задає тон цій Мюнхенській безпековій конференції, вона визначає, хто на неї буде запрошений. До прикладу, цього року сюди не запросили Росію та Іран. З певних причин, ну, нам, звісно, зрозумілих, бо раніше вони там були представлені. Представлена була також і Україна, вона мала бути ключовою в питанні обговорення проблем, коли завершиться війна, хто нам допоможе завершити цю війну, і там також обговорювали багато проблем про постачання Україні зброї. А головна доповідь, яка була визначена для заслуховування і обговорення на цій конференції, вона називалася «Lose-Lose», тобто втрата-втрата. Ну, така цікава назва, але вона дуже серйозно характеризує проблематику, яка сьогодні є перед лідерами світу, саме в частині того, що вони стоять на порозі не дуже серйозних втрат, якщо не буде вжито достатніх заходів безпекових. І я от хотів би зараз вам підвести підсумки цієї конференції і розпочати саме з цього Гойсгена. Це колишній радник Ангели Меркель, яку ви знаєте, ну, не дуже привабливому світлі. Вона була одним із авторів Мінських угод. І от Гойсген давав невеличке інтерв'ю 2 дні тому перед початком роботи конференції і окреслив основні моменти, про які, власне, він мав на меті говорити під час цієї конференції разом із лідерами країн світу, і які мали стати ключовими. І від тону, який задає саме от голова цієї конференції і Німеччина загалом, багато в чому залежить і загальне позиціонування тих, хто туди приїжджає. Тон, загалом світовий тон, що стосується безпеки. Гойсген сказав, що він залишається прихильником того варіанту, що війна має бути завершена в Україні саме на умовах України, ніяких територіальних поступок не повинно бути, і Україна має отримати гарантію в майбутньому, щоб війна, яку зараз Путін розпочав, не розпочалася Росією знову. Основною такою гарантією, головною гарантією він вважає наше членство в НАТО. Я на цьому, друзі, наголошую, тому що чимало було риторики серед моїх колег, серед політиків про те, що, ну, Мюнхенська конференція, вона відходить від цього формату, коли наполягатиме на тому, щоб Україну долучили до НАТО. А раніше на цій конференції загалом не піднімалось питання. Якщо воно піднімалось, наше членство в НАТО, то ніхто не хотів до нього дослухатися. Минулого ж року і Гойсген, і президент Німеччини Штайнмаєр, саме той Штайнмаєр, який готував формулу, сумнозвісно, для України Штайнмаєра, вони Оголосили про те, що являються прихильниками саме такого формату розвитку України, аби Україна врешті-решт стала членом Північно-Атлантичного альянсу. І в цьому році це питання буде дуже актуальне, тому що у липні у Вашингтоні відбудеться ювілейний саміт Північно-Атлантичного альянсу, де ми або отримаємо політичне запрошення до альянсу, або не отримаємо. Поки що питання це дискусійне, тому коли про це говорить голова безпекової конференції, це дуже важливо. А домогтися припинення війни він вважає можливим лише за однієї умови, якщо Україні передадуть більше зброї. Україні потрібно надати стільки зброї, щоб вона перемогла і повернула свої території. Він, звісно, говорить про те, що повернення може бути не таким швидким, як то хотілося б самим українцям, але до цього треба рухатися, тому що якщо будуть територіальні поступки, то це буде катастрофа для всієї Європи. Він наголошує на тому, що Європа не може сприйняти той варіант, коли, до прикладу, Україна поступиться своїми територіями для припинення війни. Це ключовий момент і тон, який задає голова Мюнхенської міжнародної конференції з безпеки. Я, друзі, дуже хочу, щоб ви це розуміли, тому що нині дуже багато є спекуляцій на тлі того, як же ж невдало пройшла для нас ця конференція. Наголошу, конференція не покликана ухвалювати якихось директивних документів. Це, за великим рахунком, гаварільня, але вона важлива, тому що туди з'їжджаються лідери багатьох країн, вони говорять не під запис про дуже важливі речі і визначають стратегію, яка потім лягає в відповідні документи і договори. Ми там мали бути взагалі ключовим питанням. Україна мала бути напередку всього процесу обговорення. Але так сталося, що за кілька годин до початку цієї конференції стало відомо, що на Росії був вбитий Навальний. Тому багато хто зі спікерів просто переписували свої доповіді, але тон загалом, друзі, не змінився. Про Україну говорили багато, там був присутній Зеленський, він провів понад десятка різних міжнародних зустрічей з різними представниками різних країн. Я цього обов'язково торкнуся в кінці, тому що важливішими, як на мене, є питання, які були саме напряму пов'язані із коментарем Гойсгена про необхідність допомагати Україні зброєю. Так от, міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус, колишня спікерка Палати представників США Ненсі Пелосі та екс-генсек НАТО Андерс Фог Расмуссен, це саме той Расмуссен, який разом із Єрмаком готував Київський безпековий компакт, ну це так, просто я вам нагадую, хто це є. Вони сказали наступне, що ми маємо гарантувати, що Україна виграє цю війну, а також створити таку архітектуру безпеки, щоб Росія більше ніколи не змогла зробити це знову. Це те, про що говорить, власне, і голова цієї конференції. Тобто в цій частині вони залишаються непохитними і визначальне місце, вирішальне місце як лідера саме такої безпеки для України сьогодні відіграє Німеччина, і саме там проходиться Мюнхенська безпекова конференція. Так, друзі, центр допомоги для України зміщується, на жаль, поки що зі Сполучених Штатів Америки до Німеччини, тому що Німеччина в цьому році надасть Україні допомоги на суму 15 мільярдів євро. Це другий за обсягом розмір допомоги після Сполучених Штатів Америки, але якщо США нам взагалі нічого не дадуть в цьому році, То Німеччина буде першою і доведеться вишукувати більше коштів. Про Америку також говорилося чимало. Так от і Пісторіус, і зверніть увагу, що голова Мюнхенської безпекової конференції Гойзен якраз на цьому акцентує, що Україна повинна отримувати більше зброї. Звісно, на цій конференції закидали і Олафу Шольцу, коли ж ти врешті-решт ухвалиш рішення про передачу Україні ракетів «Таурус». Він сказав, що вони надійдуть у правильний момент. Я вам скажу свою думку з приводу того, чому затягується передача ракет, передача іншого озброєння. Ймовірніше за все, вони готують ситуацію так і так моделюють сценарій, щоб надати Україні максимальну кількість зброї в найкращий правильний момент, про який говорить Олаф Шольц. Друзі, направду не все від нас залежить, але, до прикладу, от підтвердженням цих слів є коментар Петра Павела, президента Чехії, який сказав, що ну, він десь знайшов, вибачте, нашкріб по різних закутках, нашкріб, ви тільки собі уявіть, півмільйона снарядів калібру 155 мм і 300 тисяч снарядів калібру 122 мм. На тлі того, що в нас дуже серйозний снарядний голод. Він каже, ці снаряди є, вони вже виготовлені, я знаю, де їх купити, знайдіть лише на це гроші. І він це сказав вголос, тому я далекий від думки про те, що це питання просто візьмуть і забудуть після цієї конференції. І, як на мене, ця новина була дуже потрібною саме під час цього зібрання. Це якраз говорить про те, що Європа сьогодні дуже серйозно об'єднується і потужно об'єднується довкола війни Росії проти України. Бо лідируюча роль Сполучених Штатів Америки відходить на задній план. І от, зокрема, Хойзен, коли давав інтерв'ю, він, власне, говорив, що так, є проблема, є криза в США, але вона сьогодні слугує тому, що Європа об'єднується. Бо так склалося, що зараз Німеччина, як я вам сказав, взяла на себе лідируючу роль, а інші країни не дуже поспішають надавати допомогу. Ну, наприклад, Франція там надасть допомоги там до 5 мільярдів євро по року. Немала цифра, але не настільки потужна і велика, як то потрібно. Великобританія також близько там 3 мільярдів євро буде по року. Більше вони не передбачають надати. Ну, от, зокрема, підписані там ще такі ж самі безпекові договори, як то були підписані з Великобританією, Францією, Німеччиною. Під час поїздки до Мюнхенської безпекової конференції Зеленський підписав такі угоди. І дуже важливо тепер, щоб Франція разом із Німеччиною були локомотивом європейських процесів надання більшої допомоги Україні, особливо на тлі кризи в Сполучених Штатах Америки. І от Хозен говорить, що в нього є сподівання, що саме так і станеться. Присутній на цій конференції Зеленський провів чимало зустрічей. Так, вони ті, поки що, як дехто з моїх колег говорить, у майбутньому часі, але факт спілкування, він дуже важливий. І я хотів би вам заакцентувати увагу. До прикладу, він провів телефонну розмову із Байденом. Ну, він же міг по телефону поговорити із дому, правильно? Ну, я маю на увазі з України, але він це зробив із саме Німеччини, коли перебував безпосередньо там на конференції. І він же там зустрічався з віце-президенткою США Камалою Гарріс. Вони ніяких документів, чесно раз наголошу, не підписували, але факт розмови off records, саме віч-навіч, він є дуже важливим. Також Зеленський зустрічався із конгресменами, представниками республіканців і демократів. Там питання поки що непросте, тривають політичні баталії. До цього ми ще будемо повертатися, але хотів би відзначити також і про присутність на цій конференції представника Китаю. Самого Сі Цзіньпіна, звісно, не було, але був його дуже високий представник, міністр закордонних справ Ван Ї. Ну, дійсно, я вважаю це зараз другою особою у Китаї, що стосується міжнародних питань. І із Ван Ї зустрічався і очільник Держдепу США Ентоні Блінкен, і в тому числі міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Ван Ї зробив заяву, коли йому закинули, що, мовляв, припиніть постачати Росії зброю. Він сказав вкотре, що ми не постачаємо до Росії летальної зброї. Ми нікому ніколи не постачаємо летальної зброї, він має на увазі зараз ті країни, які в конфліктах, у війнах. Звісно, довіряти його словам, ну, треба дуже обережно, але навіть співпраця із Росією, яку вони зараз активно нарощують, вона дуже серйозно допомагає Росії зберігати наступальні потужності. Звісно, не настільки успішні ці наступальні дії, як то хотіли б у самому Кремлі нині, але поряд із тим Китай дуже серйозно підтримує сьогодні російську економіку. Тому такі закиди робилися, але що стосується питань саме постачання летальної зброї, то Ван Ї їх спростував. В принципі, можна було б підводити риску щодо Мюнхенської безпекової конференції. Загалом учасники її намалювали собі перспективи подальших дій, подальших кроків, які вони будуть ухвалювати стосовно саме можливих нових воєнних дій на території України. Є повне розуміння, я вам скажу, свої висновки того, що потрібно Україні допомагати, але Європа, ну, вона запускається повільно. Але, звісно, як маховик уже піде, то буде набагато нам легше. Запускаються нові виробництва, закладаються заводи Rheinmetall і в Європі, і в Україні. Уже є сьогодні повідомлення про те, що до нас літаки колись долетять, F-16, говорять про червень. Ну, я не хотів би тут коментувати це питання, тому що цензурних слів підібрати важко стосовно цих літаків, але те, що дійсно зараз не випадково Шольц сказав, що все прилетить і приїде у правильний момент, ну, принаймні, у мене складається таке враження. Але є ще і внутрішньополітичний український момент у цій самій історії Мюнхенській безпековій конференції. Там були присутні і українські політики. Ну, от, зокрема, був Віталій Кличко, мер Києва, який зустрічався з іншими політиками, доносив необхідність, і з американцями, в тому числі, необхідність голосування в Конгресі питання щодо допомоги Україні. Але не приїхав туди Порошенко, якого не пустили фактично з України. Стефанчук йому не підписав відрядження, тому що Головне управління розвідки повідомило, що Порошенка там можуть вбити за кордоном. Ну, така собі політична неприваблива гра, відверто я вам скажу, але Цього варто було очікувати, тому що протистояння нині між Європейською солідарністю і Банковою просто набуло неймовірно високих рубежів, непривабливих для України. Перепрошую, що на сам кінець вам говорю таке не дуже, да, <clears throat> гарне повідомлення стосовно цієї внутрішньополітичної боротьби, але цього не бачити не можна. Я дуже сподіваюся, що це не дасться взнаки, маю на увазі негативно, на всіх переговорних процесах, які відбувалися саме на полях цього заходу Мюнхенської конференції. За цим обов'язково буду слідкувати. Що ви, друзі, думаєте з приводу ось такої озвученої мною інформації щодо перспектив більшого єднання Європи, виділення більшої допомоги Україні? Пишіть у коментарях. Можливо, ви знаєте більше іншої цікавої інформації про те, що там відбувалося. Я з задоволенням почитаю їх, поширюйте відео друзям. Не забудьте, ще раз наголошу, прокоментувати. Це допомагає відео просуватися вище на цій платформі, і нас, розумної аудиторії, стає більше. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!